Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми проводимо продовження вирощування розсади солодкого перцю в кімнатних умовах. І я хочу в цьому відео показати, що і як ми робимо наступним кроком, щоб отримати якісну розсаду на момент висаджування. Ми переважно більшість розсади вирощуємо методом поступового збільшення об'єму живлення. Починаємо сіяти якийсь маленький об'єм, наприклад, ось в таку невелику касету, і потім поступово двічі ще розсаду пересаджуємо. Ось маленький об'єм ґрунту рослина заповнює, їй становиться затісно, і потім, пересаджуючи в об'єм побільше, ми провокуємо рослину пришвидшити розвиток. Вона застоялася, як би то казати, в маленькому об'ємі, потім, відчувши збільшення об'єму, інтенсифікація розвитку кореневої системи. І ось так імпульсами поступово ми двічі пришвидшуємо розвиток кореневої системи. Це перший нюанс, тому обов'язково треба пересадити рослини перцю, коли на них буде два-три справжніх листа. Приблизно ось такому розвитку. Ось тут ми вирощуємо зовсім інші сорти, взагалі без касети, але вони нічим не гірші, ніж рослинки, які вирощуються в касеті. Ми також їх будемо розпікірувати, але тут відмінність буде від вирощування в касеті така, що ми будемо тут пошкоджувати кореневу систему. Вона зараз переплетена між сусідніми рослинами, тому вона буде пошкоджуватись. Тут ми будемо робити все без пошкодження, і відповідно при пересаджуванні, якщо не буде пошкоджуватися коренева система, рослина не буде відчувати стрес і вона швидше буде починати розвиватися вже в збільшеному об'ємі ґрунту. Ось такі переваги методу поступового збільшення об'єму живлення для розсади. Потім ми ще будемо надалі, одразу хочу забігаючи наперед, з цих стаканів пересаджувати в горщики більше. Ось зараз на ваших екранах це розсада перця. Перед висаджуванням у відкритий ґрунт на грядку вона вже у нас дорощувалась в об'ємі ґрунту приблизно нуль цілих шість десятих літрів для однієї рослини. Це дозволило нам виростити дійсно розвинену рослину з квіточками вже, і деякі квітки вже цвітуть. Об'єм ґрунту для розсади повинен відповідати віку розсади. Якщо буде дисбаланс, доросла розсада в маленькому об'ємі, то розсада буде стрімко втрачати свою якість. Друзі, треба було це проговорити.
Тому що треба, тому що це впливає суттєво. Це перший момент. Ми для того, щоб пересадити зараз, я ще повторюсь, два, три, чотири справжніх листа саме зараз треба проводити. Рослини вже доторкнулися одна до іншої. І ось давайте ближче подивимось. Ось лист ось цієї рослини вже почав затіняти лист рослини, яка знаходиться трішки вона менше, і лист знаходиться. Значить, оцей нижній лист, він перестає отримувати достатню кількість світла, і, відповідно, процеси асиміляції в сусідній рослині затримуються, розвиток рослини затримується, і вона може пізніше заквітнути, може пізніше почати плодоношення. Тому треба це зробити, роздвинути, дати їм більше простору для розвитку. Дивіться, ось такі стакани ми будемо використовувати двісті десять мілілітрів. Це такий проміжковий розмір стакану. Наповнили ґрунтом. Ґрунт також надважлива складова вирощування будь-якої розсади якісної. Ми використовуємо Класманн, Домофлор, є ґрунти багато зараз е, якісних ґрунтів, тому обирайте по відгукам. Я розповідаю те, що ми використовуємо в переважної більшості, хоча і щедра земля непогані ґрунти, і Саула, і Дурпета, багато ґрунтів гарних є зараз в Україні, можна їх придбати і вирощувати гарну розсаду. Чому розсадний стакан у нас такий трішки за, ну, зависокий? Тому що ми розсаду будемо зараз заглиблювати майже до семидолі. Не тільки розсаду томатів можна заглиблювати, також я особисто перевіряв, ми робили, заглиблювали, і молода розсада, саме молода розсада в такому віці, вона гарно дає нарощування бічних коренів на стеблі, які ми заглиблюємо. Якщо немає потреби в заглибленні, можна не заглиблювати. Тому ось якось так. Давайте приступимо до пересаджування. І зараз подивимось, як чує, почуває себе коренева система. Це гібрид солодкого перцю Барбі, дуже непоганий, але непоганий будемо за нього казати, як і за всі інші, коли будемо збирати на них врожай. Трішки попритискали, попритискали вічка, пластик, для того, щоб було легше нам витягнути. Якщо на розсаді добре розвинена коренева система, до речі, цю розсаду ми сіяли двадцять два дні тому. Це двадцятидвохденна розсада солодкого перця. Виглядає а вона ось так. Непоганий вигляд, хоча є е, коментар такий був вчора, погано, ну, сіяли разом з нами, але повільно розвивається. Я завтра обов'язково постараюсь відео зняти за це. Є одна причина, за яку мало хто розповідає, але Ми, ну, я за неї розповім обов'язково. Можливо, вона впливає на поганий розвиток розсади на стелажі. Тому, друзі, не пропустіть завтра, будь ласка, це відео. Давайте заглибимо по сім'ядольні листя. Взагалі, ми раніше використовували таку ручку від напильника, але вона залишилась у нас на Луганщині, тому зараз ось пальцем можна якимось іншим предметом дивитися. І обережно натискаючи, заглиблюємо. Якщо, ще раз повторюсь, якісний ґрунт, то він пухкий і він дозволяє нам зробити будь-яке заглиблення. Ось так виглядає пересаджена розсада зі збільшеним об'ємом ґрунтового живлення. Після пересаджування проводимо підживлення. Ми будемо використовувати зараз добриво Майстер з формулою тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. Саме збільшена частка фосфору дозволить гарному розвитку рослини і коріння буде розвиватися і закладатися майбутній врожай. Фосфор – це енергія. І переважна більшість розсади всіх овочів, які ми вирощуємо заради плодів, їх ось в такому віці треба підживлювати добривом з підвищеною часткою фосфору. Якщо коренеплідні овочі, там трішки інші умови підживлення. Якщо це листяні овочі, там по-іншому. А саме плодоносящі овочі ми підживлюємо зараз збільшеною часткою фосфору. І укорінювач обов'язково використовуємо, також він буде стимулювати розвиток кореневої системи. Підживлюємо по невеликій кількості. Наливаємо в такий стакан і поливаємо спринцовкою. Спринцовка медична, незамінна річ при вирощуванні розсади, коли є потреба поливати рослинки обережно, невеликою кількістю розчину.
І останній момент – це забезпечення рослини світлом та необхідною температурою. Зараз такий вік розсади, що йде закладання майбутнього врожаю, тому фотоперіод для неї повинен складати приблизно дванадцять-чотирнадцять, ще краще шістнадцять годин. Тобто ми вмикаємо в шостій ранку і вимикаємо приблизно в десятій вечора. І температурний режим для такої маленької розсади, щоб вона добре розвивалась, потрібна температура розвитку не нижче двадцяти градусів. Ось, друзі, що хотів розповісти вам в цьому відео. Такі дії ми зараз робимо з розсадою перцю. Продовжуємо вирощувати, все буде добре. Вам бажаю гарної розсади, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.